Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. З порту Одеси вийшло перше судно. Контейнеровоз Джозеф Шульт під прапором Гонконгу слідує коридором, який встановлений для цивільних судів. Він перебував у порту з 23 лютого 2022 року. Це китайський корабель. СІ поставив Путіну ультиматум. Якщо на судно буде здійснено напад, це поставить крах російсько-китайським відносинам. Судно тримає курс на Босфор, на борту понад 30 тонн вантажу, у тому числі із продовольством, повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков та опублікував фото. Зазначимо, востаннє судно виходило із порту Одеси 16 липня у рамках зернової угоди. Отже, головним бенефіціаром зернової угоди виявився Китай. Він купував понад третину всієї продукції, що надходила коридором Чорноморської ініціативи. А в цій скандальній ситуації Росія створила КНР певні проблеми. По-перше, одразу ж зросли світові ціни на зерно. По-друге, Китай уже не має тих обсягів продукції, на котрі розраховували не лише китайські споживачі. А що не менш важливо, горять контракти на переробку зерна в Туреччині та поставки борошна. Через це Китай несе колосальні збитки перед контрагентами, а Анкара перед Пекіном. Тепер КНР необхідно в авральному порядку заміщувати цю продукцію іншими товарами з інших ринків. Ідея збереження Чорноморської зернової ініціативи вважалась одним із пріоритетів китайської зовнішньої політики. Вона також зазначена серед пунктів китайського мирного плану. Напередодні відмови РФ від Чорноморської зернової ініціативи Міністерство іноземних справ Китаю говорило про те, що країна зацікавлена в її продовженні. Однак Піднебесна промовчала, коли Росія заявила про вихід із зернової угоди. То що КНР була в темі і таємно схвалила такий крок? Німецьке видання Die Welt зазначає, що навіть зараз Китай продовжує тиснути на російське керівництво, щоб Путін змінив своє рішення щодо зернової угоди, але глава російської держави невблаганний. Він не лише відмовився від участі в Чорноморській зерновій ініціативі, оголосив про морську блокаду України, а й, як бачимо, намагається знищити українську портову інфраструктуру. Майже щоночі минулого тижня рашисти бомбардували Одеський порт. І нещодавно вперше за весь період так званої Великої війни Росії проти України РФ атакувала дунайські порти неподалік кордону з Румунією. А саме порти на Дунаї були одні з небагатьох альтернативних маршрутів постачання українського зерна. Отже, президент Російської Федерації налаштований знищити як український агросектор, так і можливості постачання Україною сільськогосподарської продукції в інші країни, тієї самої продукції, в котрій зацікавлена Китайська Народна Республіка. А на засіданні Ради безпеки ООН, присвяченій краху Чорноморської зернової ініціативи, до західних країн, котрі різко засудили російське політичне керівництво за піратські дії, приєдналась ледь не вперше з 24 лютого 2022 року Піднебесна. Заступник постійного представника КНР при ООН Єн Шуан заявив: Що Китай зацікавлений у тому, щоб Чорноморська зернова ініціатива не припиняла свого функціонування. За словами китайського дипломата, необхідно підтримати продовольчу міжнародну безпеку та пом'якшити продовольчу кризу, особливо в країнах, котрі розвиваються. Можливо, Китай міг би економічно швидко зробити з Ерефії злидня, перетворивши рубль на туалетний папір, і самим цим папером створити проблеми, і вже точно міг би вплинути на те, щоб Росія не отримувала зброю і товари подвійного призначення. Але зараз у Китаї рецесія, будь-який тиск вимагає додаткового навантаження на його економіку. Тому в КНР можуть засуджувати припинення зернової угоди, але це просто слова, бо розрахунок зовсім в іншому. І навіть не в нафті та газовій справа. Пекін зумів диверсифікувати свою нафтогазову потребу таким чином, що він тепер не дуже і залежить від Росії. Путін потрібен Сі як більш грізний пес, ніж лідер КНДР, котрий постійно тявкає на Захід, що і є частиною плану Піднебесної. Тому що до нинішнього інциденту, звісно ж, він не призведе до згортання економічних взаємин РФ із Китаєм. Росія, окрім того, що, можливо, вже запропонувала зерно за прийнятну для КНР ціну, спробує компенсувати завданий збиток за рахунок зниження цін на енергоносії, а ще пробиватиме свій більший, ніж зараз, вплив на країни Африки. Америка цей шанс прогавила і не один раз. Колись Бушу-молодшому, коли він був президентом США, пропонували зайнятися африканськими країнами, він відмовився. Також була надія і в часи президентства Барака Обами, але й він проігнорував. Потім Африку взялись контролювати голландські євреї, однак щось пішло не так, і тепер Китай контролює 80% Африки. У перспективі на цьому тлі може бути серйозне зіткнення КНР та РФ, але наразі будуть домовленості. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.